Нарешті прийшов час. Нарешті він прийшов. Час повідати вам, дорогі друзі, про те, що я створив своїми руками. Історія буде не короткою, проте цікавою. Готові? То давайте повернемося трохи назад і почнемо спочатку. Та перед тим лайк і підписка.
Добрий вечір, everybody! Знову мій задоволений писок. Проте на цей раз я не їду в подорож, я не йду в подорож, я йду додому. Йду додому з пошти. І зараз я хочу зробити невеличкий спойлерок на тему, чим ми з вами займемося цією зимою. А цією зимою ми займемося ось цим чудовим, ось він, хромолівим фреймсетом від українського виробника Pride. Pride ROCX Tour. І будемо ми з вами робити турінг. Так, як це бачу я. Турінг по дішману. <laughs> Назвемо це так. Тому що бюджет цього велосипеду буде приблизно 500 баксів разом з фреймом. Ну що ж, я заспойлерив, чекайте нові відео. А я пішов додому замовляти запчастини і все необхідне на AliExpress. Все, як я люблю.
Отже, фундамент любого байка – це його рама. Бути чесним, з неї все і почалося. Гортаючи OLX в пошуках якоїсь мені конче необхідної фігні, про яку я зараз згадати не можу, натрапив на об'яву, що продаються хромолеві фрейми. Абсолютно нові Pride ROCX Tour 2019 модельного року по смішній ціні 7500 гривень. Мені в голові одразу намалювався образ турінга мрії на основі цієї рами. Що тут думать, надо брать, як кажуть в Одесі, подумав я і відлистав за фрейм кровно зароблені гроші.
Що ми маємо? Маємо ми хромолібденову раму Pride ROCX Tour 2019 року. Від нових рам вона відрізняється тим, що тут стоять ексцентрики, тобто не вісі, а ексцентрики. І, наскільки я знаю, на нових рамах ставлять цього півня, чи когута, як він називається, ставлять, уже його можна типу замінити. Що я хочу сказати? В мене був Fuji Touring, він на мій канал не потрапив. Я на ньому від'їздив майже рік, там теж була хромолібденова рама Reynolds, теж на ексцентриках, теж з таким півнем. І ніяких проблем, взагалі ніяких проблем, все було дуже-дуже класно.
На цей раз я не буду робити таких помилок, як я зробив шосером, зберу і потім буду розповідати, що я як я робив. Там. І ми будемо все це робити в реал-таймі. Чому я вирішив так? Тому що, можливо, хтось захоче сам зробити собі велосипед, але в нього немає досвіду, і він там якісь страхи. Я хочу показати, що це не важко, в цьому можна розібратися, тим паче в турінгі.
стальному. Тому слідкуйте, можливо, ви чомусь навчитесь, можливо, ви мене чомусь навчитесь. Якщо вам щось не подобається, там в коментах напишете, скажете, що ну ти лошара, ти робиш не так, треба робити зовсім інакше. Ну, всяке буває.
Натхнення я черпав у таких велосипедів, як Surly, Jones, такий, ну, якби хромолібденовий турінг на товстих кольосах, такий монстр-крос, я не знаю, називайте як завгодно. Але, ну, мені дуже подобається, і я собі хочу такий велик для прогулянок і для подорожей. Тому що на шосері їздити в подорожі, ну, це не дуже... У тебе кожна подорож, вона перетворюється в якісь змагання. І, ну, мені таке не подобається, я не відпочиваю. Що у нас по рамі? Ну, рама собі де рама. Рама, я повторюся, 2019 року. І, як бачите, тут уже є трошечки такі сліди. Ну, я не знаю, це навряд чи можна назвати корозією, але з цим треба щось робити. Тут у нас все гарненько, теж я не бачу корозії. От. Але хромолібденову раму бажано перед збіркою обробити. Зараз покажу, чим ми сьогодні займемося. В мене є перетворювач іржі і мовіль. Автоконсервант мовіль для скритих, ну, ось цих всередині місць. Тобто, що я планую зробити? Я планую зараз все отам от трошки обробити його перетворювачем іржі, можливо, взяти якийсь чи шприц, чи що, тупо просто позаливати. Дати йому висохнути і потім все це діло всередині замовілити.
Сказано, зроблено. В руки перетворювач і вйо працювати. Всі можливі і неможливі місця я від усієї душі обробив перетворювачем і залишив це все діло просохнути на декілька годин. Далі в руки мовільку і рясненько, не жаліючи, фігачу її у всі доступні мені отвори і знову на просушку. І поки мій чудо антикор, захист від усіх корозійних бід сохне, декілька думок вслух з приводу проробленої роботи.
Мене дивують такі речі, ми такі стали всі ніжні, хромолібденова рама, антикор, мовіль, ой, царапанька. У мого батька на дачі стоїть Україна. Тій Україні 30, та які 35, їй вже, мабуть, років 45. Там така ж сама стальна рама, і ніфіга вона не згнила, і їздить та Україна по сей день. Тому, я не знаю, можливо, це ось я зараз все дурньою якоюсь займаюся. Ну, побачимо, що з того вийде. Просто, ну, велик буде експлуатуватися в доволі жорстких умовах.
Ну що ж, ага, як у воду дивився.
Отже, рама готова до збірки. Почнемо з рульової. Так як тут підшипники насипні, звичайні. От. Ми тут все змажемо. Додамо нову змазку. Тут вона була, але її витер і додам нову.
Дам корисну пораду, яка вам згодиться у всіх життєвих ситуаціях. Перед тим, як щось розбирати, сфоткайте або запам'ятайте, як воно було спочатку. Так як я цією порадою знехтував, то витратив купу часу на те, щоб у правильній послідовності зібрати рульову колонку. Але впертість і цілеспрямованість завжди буде винагороджена результатом. Тому з сотої чи тисячної спроби я все ж зібрав її правильно.
Нам для збірки велосипеда потрібно замовити ось такі проставочні кільця. Вони продаються на AliExpress, коштують там небагато грошей. Але в комплекті до рами вони не йшли. Тому їх треба замовляти окремо. Опускаємо це сюди, надягаємо кільця. І так, знов поспішив. І ще одна деталь. Так, не вивалюватися. І беремо виніс. Виніс в мене був від Giant мого Дефі. Я робив байкфіт, він був мені дуже великий. Я купив собі маленький, а цей валявся, чекав свого часу. От його час прийшов. Значить, вдягаємо виніс сюди і наживляємо все це діло. Все. Воно вже тримається. Тепер будемо затягувати рульову. Так, тільки ось так. Затягувати рульову. Значить, принцип роботи рульової колонки. Тут стоять підшипники, і ось цей верхній гвинт, він регулює натяг. Тобто вилка, вона притискається до підшипників, і щоб не було люфту. Тому її з усієї дурі затягувати, не потрібно. Тобто вона повинна ходити легко і при цьому бути відсутній люфт. От зараз люфт є, значить треба ще підтягувати. Люфта нема, але ходить воно фігово. Трошки відпускаємо. Ще трошечки відпускаємо. З'явився люфт. Трошки підтягуємо.
Ще на сьогодні у нас в планах розібратися з гальмами. Справа вся в тому, що на цій рамі кріплення гальмівних каліперів розраховане на, здається, це ES Mount називається. І переднє, і заднє. А гальма, які я замовив, мають post-mount. МТБшний post-mount. От, і тому одразу замовив ось такі перехіднички. Передній перехідник розрахований під 180-й диск. Я подумав, що 180-й буде саме воно, тому що вже, ну, навантажений велик, там, з сумками, з усім, буде 180-й краще. Задній під 160-й перехідник. Ставимо перехіднички, ну тут все просто, але будете знати, що вони теж потрібні. По-хорошому, ці перехіднички треба буде посадити на фіксатор різьби. Але в мене зараз є тільки червоний. І якщо я це зроблю, то це буде вже, скоріше за все, назавжди. <laughs> Так. Ось і тепер на цю платформу спокійно ставиться постмаунт гальма. Здається, постмаунт, я можу помилятися.
Ще важлива ремарка з приводу перехідників. Так як передній гальмівний ротор в мене буде на 180 мм, а задній на 160, то здавалося б, що перехідники потрібні різні, але один і той же перехідник йде на передній 180 і на задній 160, тобто в моєму випадку потрібні два ідентичні перехідника.
Ніт.
Ясненько тебе, понятненько?
The next morning.
Всім привіт! Ну що ж, продовжуємо робити турінг мрії по дішману. І сьогодні в нас кермо і сідло, і підсідельний штир. Отже, я не знаю, наскільки здогадались ви чи ні, але кермо в нас буде ось таке. Для тих, хто не в курсі, це репліка Jones H-Bar. От. Фішка в тому, що Ну, воно має таку цікаву форму, воно виготовлено з алюмінію, і фішка в тому, що воно, як і баран, має купу зручних хватів. Можна їхати ось так, можна їхати ось так, ось так, ось так, ось так. І основна причина, чому, ну, основні причини в мене дві, чому я вибрав саме це кермо. Перше, це те, що мене завжди трошки напрягало, коли ти на баран вішаєш сумку на кермо, то твій корисний об'єм ось цього баула, він дуже сильно обмежений шириною барана. І в мене апідурівська сумка на 14 літрів, і вона зверталася майже, ну, в два рази. Тобто там взагалі корисного об'єму тупо мінімум. От. А тут такої проблеми нема. Повісив під сідальну сумку, хоч повністю її розмотай, і вона буде круто висіти. Плюс, друга причина. Друга причина в тому, що я хочу на цей велосипед ставити гідравлічні гальма. А якщо ви в курсі, то гідравлічні гальма з перемикачами-дуалами, вони коштують просто якихось космічних грошей. На це кермо можна поставити звичайні МТБшні перемикачі і звичайні курки, як на мотоциклі, на гальма. І фішка в тому, що, ну, це коштує набагато дешевше. Тобто мені гідравлічні гальма на цей велик шиманівські обійшлися в $50. <laughs> Ну, блін. <laughs> Серйозно. Тому я вирішив спробувати поставити ось це кермо. Я думаю, буде круто. Я бачив, Оз катається з таким кермом. Ну, я спробую. Ще раз повторюсь, це репліка з AliExpress. Відрізняється від оригінального H-bar тим, що тут є кріплення під велокомп'ютер. Типу можна ось так поставити і ставити велокомп'ютер. І, в принципі, ціною. Все, більше різниці нема. Зроблено дуже-дуже охайно. Ось тут така, якщо бачите, зварочка точкова, просто офігенна.
Тут варто розповісти ще про один не дуже очевидний, зате важливий плюс такої компоновки велосипеда. Річ у тім, що дуали, а тим паче гідравлічні дуали, є дуже тендітними до всілякого роду падінь, бруду і іншої некорисної фігні, якої вдосталь є в різних пригодах. І тут виникає дві проблеми. Перша – легко пошкодити. Друга – у разі ремонту важко знайти якісь компоненти для того самого ремонту. Тому застосування простої діорівської трансмісії з такими ж простими і окремими курками від МТБ є більш надійним і ремонтопригодним в польових умовах рішенням.
Тут, я думаю, неважко розібратися, як його встановити. Тобто переваг у цього керма, ну, дуже багато. І воно, ну, вже багато про нього розповідали, і багато цих чуваків, які катаються на дальняки, використовують саме таке кермо, тому що воно зручне, купа хватів, можна їхати в більш аеродинамічній позиції, можна їхати більш вертикально розслаблено, багато кріплень для фари, для велокомп'ютера, ну, суцільні переваги. От я, звичайно, для мене це експеримент.
Тому побачимо, що з цього експерименту вийде. Якщо воно не зайде, то можна ще буде заради експерименту на цю ж трансмісію і на ці ж гальма встановити репліку Surly Corner Bar. О, це майже баран, от, але який можна поставити на МТБшну трансмісію і гальма. От, але мені здається, що це кермо буде цілком собі нічого. Але одразу хочу сказати, що воно широке. Воно реально широке, 70 см. Багато хто трошки обрізає його, робить вужчим. Ну, обрізати завжди можна, я так думаю. Ще раз повторюсь, якість виконання класна, все зроблено дуже охайно. Ціна цього керма, що здається, 40 баксів воно коштувало. Я думаю, що за 40 баксів це просто офігенно. А тепер дуже цікавий момент. Сідло. Мені дуже хотілося поставити сюди шкіряне сідло, але, ну, оригінальний Brooks, він би суттєво підняв би вартість цього велосипеда. А якщо ви пам'ятаєте, то основна із таких вимог до цього велосипеда була це ціна, ну, 500-600 доларів, не більше. Тому на допомогу прийшов AliExpress. Як завжди, <laughs> мій улюблений. І на AliExpress я знайшов ось таку штуковину. Чехольчик я купував окремо. Підсиділ. ZTTO купив підсиділ алюмінієвий, тому що я ще багато чого замовляв у ZTTO, на цей велик і просто в кошик кинув підсиділ, тому що його з рамою не було. Так от, що ми маємо? Знімаємо цей чохольчик і тара-та-та-та, чуваки, да це ж Brooks. Ну, Brooks? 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 Чи ні? А ну?
Там. Там.
Та ні, Brooks. Серйозно. За 33 долари. Отже, це шкіра. Вона така ж сама дубова, як і на цьому. Але від оригінального Бруксу відрізняється тим, ну, що тут нема шильдика Brooks. І тут зроблений класний тюнінг. Це ось така штучка, шнурочок, воно стягує, бо на оригінальному Бруксі більшість собі такі робить. Бо вони з часом розтопирюються і починають терти ноги. От. Шкіра, виконання абсолютно нормальне. І ще відрізняється тим, що у оригінального Брукса ось тут теж така шкіра ворсиста, а тут вони її чимось проклеїли.
І вона, ну, трошки відрізняється, коротше. Конструкція, все абсолютно таке ж саме. В комплекті йшов болтик, який затягує цю. Тобто це оригінальна шкіра і така ж сама дубова. Така ж сама дубова. Робилося руками, видно, що тут десь трошки там не так нерівно зрізано, кантик трошечки нерівний. Але come on, ребята, 30 баксів. Я, звичайно, не знаю, як воно буде в використанні, можливо, воно через тиждень розвалиться, і я про це обов'язково запишу відео. Проте мені здається, що, ну, якщо за ним доглядати як за оригінальним бруксом, то все буде ідеально. І забігаючи наперед, скажу ще таку штуку, що мені дуже не терпілося його спробувати, а турінг ще буде зібраний не скоро. І я поставив його на шосейник і покатався. І знаєте, що я вам хочу сказати? Що від ось оригінального сідла, у мене був оригінальний брукс, моя дупа взагалі не відрізняє оцю китайську копію і оригінальний брукс. Переплачувати чи ні, вирішувати вам. Я для початку вирішив стартанути з такого.
Ну, сідлом тут все доволі просто. Ставимо і затискаємо. Шпуньк. Все. Ось так. Ну, чохольчика в комплекті не було. Нагадаю, або поясню для тих, хто не шарить, що чохольчик, це сідло дуже боїться дощу. От, і в дощ його потрібно накривати. Я одразу за долар замовив на AliExpress чохольчик. От, і тепер можна на ньому їздити в дощ. Із недоліків, що мені не дуже сподобалося по ньому, я коли його витягнув з коробки, ось ці рейки, вони були трошки здавлені і вони не потрапляли в підсиділ. Але я вставив підсиділ, затягнув, вони розтягнулися і все працює так, як треба.
Ну що ж, друзі, я думаю, на сьогодні буде достатньо. І так, великий об'єм роботи зробили. А що ми обробили раму антикором, поставили перехідники, поставили рульову.
Встановили чудернацьке кермо, яке, забігаючи наперед, скажу, привертає до себе масу уваги від усіх перехожих. Ну і я похизувався китайським бруксом за 30 баксів. Здається, поданої мною інформації поки вам вистачить. Ви перетравлюйте, а я пішов монтувати наступний випуск. А в наступному сюжеті ми займемося вілсетом, колесами по-простому. Розберу детально, чи можна брати вілсет на алішці, спробую поставити безкамерку на камерний обід і перевіримо в роботі бустер для безкамерних покр. І щоб не пропустити, Лукас автору за роботу, комплімент в коментарі, і якщо не підписаний... Бро, якого дідька ти ще не підписаний? О, ось так набагато краще.